Ластівка – божа пташка та оберіг дому. З давніх давен ластівка вважалась улюбленицею Бога. За легендою, під час розп'яття Христа вона намагалась врятувати його, витягуючи цвяхи з хреста. За це Господь благословив її, і з того часу ластівка стала символом добра та захисту. Якщо ластівка звила гніздо під стріхою, це до щастя та благополуччя в родині. Руйнувати її гніздо – це великий гріх, що може накликати біду. Ластівка не просто пташка. У народних повір'ях вона має зв'язок із жіночою долею, материнством і навіть майбутнім коханням. Якщо ластівка залетіла в хату, для молодої дівчини це дуже добра прикмета. Вважалося, що це знак швидкого і щасливого заміжжя або появи справжнього кохання. Ластівка – вісниця любові, і коли вона сама обирає дім, де з'явиться, то приносить добру вістку серцю, що чекає. Для заміжньої жінки це символ оновлення в родині, могло означати поповнення, нове життя або злагоду в подружжі. Також ластівка могла сповіщати новини від далекого родича чи чоловіка в дорозі. Для вагітної це було знаком благословення згори. У народі вірили, якщо в цей період побачити ластівку в хаті, дитина народиться щасливою і буде під Божим захистом. Але головне правило – ніколи не виганяй ластівку силою. Їй треба відчинити вікно або двері і лагідно попросити вилетіти. Грубе поводження з цією пташкою вважалось великим гріхом, який може накликати сльози.